Здравствуйте.
Да,
А представляете, у меня сегодня у моей подружки родился лягушонок.
Яка цікава річ. І як його звати, цього жабенятка?
Пятнышко.
О! Так ви з Мішунею підете поздоровляти?
Так.
Ви друзі?
Так.
Міша, як тебе звати?
Ника.
А, а, а меня зовут Алмазик.
Які у вас красиві імена. Друзі, а ви знаєте якусь пісню?
Так, знаем.
А можете заспівати?
Так. Стелиться доріжка у незнаний путь, і крокують ніжки весело йдуть. Стелиться доріжка у незнаний край, та мою пораду ти запам'ятай. Де б ти не ходив, де б ти не бував, ти не забувай чарівні слова. Дякую, спасибі, дуже прошу вас. Вибачте, будь ласка, і у добрий час.